Колектив, можна сказати, кардинально змінювався. У нас були різні періоди, різні склади, різна музика, дуже цікава музика. Колектив постійно є в творчому пошуку, і це допомагає нам завжди бути на плаву. А взагалі колективу одинадцять років. Ми друзі, і це основне. Ми не просто друзі, ми друзі справжні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Насправді, акапельний спів він є дуже цікавим для України, він є дуже е, традиційним, тому що нас співають всі. Я практично в кожному інтерв'ю це говорю, що це найспівочіша нація світу. У нас дуже потужна українська музична культура. Вона має більше тисячі років. В світі немає таких країн, як Україна в музичному плані. У нас в репертуарі є такі твори, яким так само більше сотень років, і нам цікаво завжди робити їх, але саме в капельному стилі, тому що ну, звучання, звучання лише, лише голосів, постійний пошук нових тембрів, технічних, механічних звуків, які інколи навіть не притаманні вокалу. Все використовується в акапелі, і це все завдяки якби, нашій, нашій такій творчій роботі і е, творчому експерименту.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Зараз ми вже пишемо так загалом разом.
Зараз
Тому що ми зібрали зараз такий цікавий склад, всі такі різножанрові, такі круті, і кожен дає свої якби фішечки. Наш колектив працює, можна сказати, на рівні інтуїції. Це ми називаємо шоу «Інтуїція», тому що акапельна музика – це е, дуже інтуїтивна музика. Треба володіти музичними е, і вокальними навиками. Е, це треба бути дуже хорошим професійним співаком, музикантом.
А далі вже на рівні інтуїції. Ніхто не знає, що може відбутися в будь-який момент на концерті і кого куди може занести. Ми всі зразу маємо йти за ним в ту же секунду. Тому для цього потрібно дуже багато репетицій, щоб ми могли відчувати один одного. Репертуар ми зачасту обираємо від наших вокальних даних. Ми опираємося на те, на що ми спроможні. І, звичайно, обираємо ті пісні, які нам більше до душі. Якщо душа не лежить до тої пісні, наша рекомендація – не обирайте її.
Гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Ми вже були на проєкті «Битва хорів», X-фактор.
Представляєте? І ніхто навіть не знає цього фактору, що ми були на X-факторі. Взагалі наші всі, всі проекти це, це все завжди спонтанність. Це е, Магдалина постійно нас ставить перед фактом, вона нас зареєструє десь.
Я їм не говорю про це.
Завтра їдемо.
Да, вона не говорить про це.
Так.
Потім...
Якщо приходить відповідь мені, я завжди реєструю Brevis. Без... Вони не знають про це ніколи. І потім, коли вже е, до нас телефонує менеджер, е, тоді я вже їм говорю. О, одна з головних причин, чому ми пішли на «Голос країни», так як ми є педагогами, у нас дуже багато учнів, і ми мусили піти першими для того, щоб відчути цю енергетику, цю атмосферу, побачити, через що нам пройти, е, треба пройти, щоб знати, до чого готувати саме їх. І вони сказали, що наступного разу вони всі йдуть з нами. Ну, у нас тут шалена група підтримки, і ми цьому дуже раді.
Але на «Голос країни» ми насправді, ну, ми планували зареєструватися. Тобто були якісь такі плани, але не думали, що це буде так зараз, в цей період
Бо сама зйомка проєкту відбувалася в Варшаві. Ми всі дуже вдячні нашим друзям-полякам, які змогли допомогти Україні і допомогти провести це шоу, зазвучати українським голосам на весь світ.
провести це шоу. Дякуємо Богу за те, що ми мали таку можливість бути на, як то кажуть.
А ми ще будемо, чекаємо.
Зараз ми готуємося, якщо чесно, для, для всіх це дивно, да, як то кажуть, готують сані.
Коли там?
Літом.
Літом. Так і, так і ми готуємо сани літом вже на зиму. До нас дуже багато виступів саме взимку. Е, готуємося і до поїздки концертної, благодійної. У нас буде так само на підтримку Збройних сил. Це для нас дуже важливо. І щодо планів, звичайно, зараз ми хороший такий взяли старт. Багато пісень планується нових записати, і вже вони в роботі для наших і соціальних мереж, для нашої популяризації, для популяризації і української пісні в світі. Це так само дуже допомагає. І ми постійно в планах.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, розвеселимо.